להשיג חיסרון זה להתבטל בקבוצה.
Я чув,
כלפי מי הביטול?
що один із засобів досягти хісарону – це скасуватися перед групою.
כלפי הרצון של החברים.
Відносно кого скасування?
מה זה אומר שאני מתבטל כלפי החבר?
Рав. Відносно бажання товаришів. Товариш, що значить, що я скасовую себе відносно бажання товаришів?
אתה מתבטל כלפי חברים, שהם כולם נמצאים בקבוצה וכולם
Рав. Ти скасовуєш себе відносно товаришів. Вони усі знаходяться в групі.
פועלים על החיבור שלהם,
І вони усі діють
שסך הכל תוצאה מהחיבור היא תהיה כ...
на об'єднання між ними. І зрештою, результат їхнього об'єднання повинен бути
תוצאה מהחיבור היא תהיה כ... כתוצאה מכולם, מכל החברים, שסך הכל מה שהם רוצים זה להתעלות למעלה מה...
результат об'єднання, щоб був виходити від усіх товаришів, що
מה...
усе, чого вони хочуть, це тільки піднятися над своїм бажанням отримання
רצון לקבל שלהם ולהגיע לעמדת השפעה.
יש חברים שזה יותר בולט, שהם מגיעים כל יום וממש רוצים לעשות הכל ואני חייב לעשות את הפעולה הזאת כלפיהם.
і прийти до віддачі, наміру заради віддачі. Товариш, є товариші, у яких це яскраво виражено, і вони приходять щодня.
ויש כאלה שפחות חשוב, מדי פעם באים, מדי פעם לא.
І я повинен виконувати цю дію відносно них.
האם גם שם זה, זה אותו ביטול?
А є такі, хто має меншу важливість, і вони приходять інколи.
זה שתי צורות שונות או שזה
Відносно них має бути така ж, таке
זו אותה פעולה של ההתבטלות?
אני חושב שאתה צריך להתבטל,
ж самоскасування, чи це дві різні форми, чи це та сама дія самоскасування.
אתה צריך להתבטל
Рав, я думаю, що ти повинен скасовувати себе
כלפי כולם.
איך
ו...
перед усіма.
בעצם, כן.
אה?
כן, אמרת כלפי כולם.
כן, ושאלת?
Ви сказали відносно всіх, каже товариш.
איך בעצם ביטול כלפי כולם הוא מקבץ כוח מספיק גדול, כוח מספיק גדול שיכול להילחם עם אותו יצר הרע?
Рав, а що ти запитував? Як самоскасування перед усіма дає достатню силу,
כי על ידי אותה כוונה להיות בחיבור אחד, אתם מחברים את הרצונות שלכם, ואז נעשים כאיש אחד בלב אחד.
щоб можна було воювати зі злим началом? Рав, бо за допомогою цього наміру бути в одному об'єднанні з усіма, ви з'єднуєте усі ваші бажання, стаєте як одна людина з одним серцем.
שאלה אחרונה רב, הבורא מסדר לאדם כל מיני מחשבות שכאילו יש גשמיות לפני הרוחניות.
Товариш, останнє питання. Творець дає людині різні думки,
למה הוא עושה את זה ככה לאדם?
כדי שאדם יבחר מה בשבילו זה העיקר, ואיך הוא יכול להתעלות למעלה מהשאלות על החסרונות הגשמיים.
що матеріальне передувало духовному. Чому людина так робить? Рав. Щоб людина вибирала, що для неї головне. І так може піднятися
תודה רבה.
вище над усіма цими запитаннями і земними хісаронами.
כן.